Привіт! Хочу поділитись ідеєю. Найкрутіше продавати те, що в тебе вже купили, хоча ти нічого не продавав. Приклад із мого досвіду. У мене часто запитували, чи ходжу я в зал, хоча я ніколи туди не ходила. Як я харчуюсь, чи, можливо, я роблю якісь домашні вправи, йога, пілатес. Іншими словами, мій зовнішній вигляд люди вже сприймали як результат певної роботи. Фактично, я продала послугу, нічого не роблячи, не продаючи. У результаті, що мені залишалось зробити? Перше, це почати займатися собою, щоб підтвердити очікування. Друге, це почати правильно харчуватися, робити вправи. Також це можна було знайти на Ютубі. Там багато багатської інформації, самі розумієте. Третє – це повідомити людей, які проявили інтерес. Що я хочу сказати? Що якщо вже є те, що люди хочуть купити, то це ідеальний старт для створення продукту чи послуги. Не потрібно бути експертом з самого початку, достатньо просто вивчити те, що люди хочуть купити, і просто дати їм це. Чому це працює? Тому що попит вже є, люди самі проявляють інтерес, довіра сформована, тебе вже сприймають як людину, яка знає, що робить, і легкий старт. Не треба вигадувати колесо, просто треба відповісти на запит. Тому, якщо ти помітив, помітила, що твій продукт чи послугу купують, навіть якщо ти нічого не пропонував, не пропонувала, то це твій знак діяти. Навчися, вдосконалюйся, знайди потрібний продукт або послугу і просто дій, просто вперед.